Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд гарного жилого будинку, який знаходиться в Черкаській області, село Мельниковка. Дом в дуже гарному стані, дуже теплі стіни, дуже утеплений. Є хороша велика літня кухня. Від городу Смела 25 км, ходить електричка. В дворі колодязь з питтєвою водою, підвал хороший, фруктовий сад, огород повністю ухожений, тобто можна зразу приходити і садити. За ним ухажували, він не заброшений. Додому йде ґрунтова дорога, також власник сказав, що торг, звісно, буде. Загальна площа будинку 56,7 квадратних метрів, 4 кімнати жилих, повністю випалений із цегли, і зовнішнє утеплення – це базальт, стіни утеплені базальтом. Криша перекрита, все гарно, нічого не тече, також залишається все меблювання. Ми бачимо, по-перше, це дуже гарне місце розположення, бачимо дуже великий, гарний та ухожений просторний двір. Бачимо жилий стан хати. Ну, тобто, дійсно, всі меблі, все, що ви бачите, це все залишається. Ви просто заходите і живете тут, вам нічого не потрібно робити. За таку ціну, а саме за 95 тисяч гривень, це дуже-дуже гарний варіант. Щоб не пропускати такі варіанти, а також контакт власника даного будинку будуть в Телеграмі. Телеграм знаходиться в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь та переїжджайте на перегляд будинку і купляйте гарну нерухомість по гарним цінам. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім гарного дня, до побачення.